3 травня в Палаці культури "Україна" у Мирнограді відбулося урочисте відкриття 5-го обласного чемпіонату з боксу серед юнаків, який присвячено пам'яті учасника АТО Олексія Чернишова. Сцена Палацу культури перетворилася на справжній боксерський ринг, на якому свою майстерність демонстрували кращі боксери з 21 міста України. Мирноград, який не вперше приймає чемпіонат такого рівня, створює усі умови, аби гостям та спортсменам було зручно та комфортно. Саме це у своєму вітальному слові зазначив міський голова.
Мирноград завжди славився спортивними досягненнями. Протягом багатьох років ми напередодні травневих свят або в самі травневі свята організовували з вами турніри по боксу. 18-й рік не став виключенням, але завдяки підтримці та під патронатом Павла Івановича Жебрівського, голови нашої Донецької обласної адміністрації, завдяки підтримці Покровського міського голови Требушкіна Руслана Валерійовича, ми сьогодні маємо честь приймати обласний турнір по боксу і пам'яті загиблого воїна АТО, нашого з вами земляка Чернишова Олексія. І, як кажуть, нехай сьогодні переможе сильніший, але ми з вами розуміємо, основним підсумком сьогоднішніх змагань це укріплення дружби та взаєморозуміння між спортсменами.
Привітати зі спортивним святом, висловити свої побажання і настанови учасникам приїхав і заступник голови Донецької військово-цивільної адміністрації Віктор Ремський. Мирноградській федерації боксу він вручив подарунок – спортивний інвентар.
Вважаю місто Мирноград дуже спортивним, дуже цікавим і дуже гарні люди тут проживають. І думаю, що в спортивному напрямку тут розвиватися воно буде. Тут дуже гарний тренерський склад працює і не тільки по боксу, не тільки по футболу, а й є у вас напрямок акробатики, спортивних танців, і це дуже приємно. Я можу побажати цим хлопцям відчути оцей адреналін, оце відчуття перемоги і того, що ти сам своїм трудом, своїм вмінням, фізичним розвитком і технічними своїми вправами зміг досягнути такої перемоги.
За словами головного судді змагань, на чемпіонат прибуло 228 учасників, представники Донецької, Запорізької, Харківської та Дніпропетровської областей.
Приехали сюда на эти соревнования призеры Украины, финалисты Украины, чемпионы Украины, многих международных встреч, международных турниров победители. Ну, в принципе, достойные ребята, которые в дальнейшем будут завоевать право Украины на международной арене, то есть на чемпионатах Европы, мира. На нас обратили внимание по той причине, что у нас Донецкая область занимает призовые места на чемпионатах Украины. Эти соревнования обслуживают 4 судьи национальной категории, один судья международной категории.
Юні спортсмени зізнаються, що бокс для них друге життя, яке дає можливість не лише фізично розвиватися та досягати нових вершин, а й проводити з користю свій вільний час разом з друзями.
Я занимаюсь на боксе уже 5 лет. Мне нравится этим спортом заниматься, потому что он дает выдержку, <clears throat> мужские качества. Есть определенный секрет, чтобы выиграть бой. Это надо Слушать тренера своего, перед боем размяться хорошо и хорошо отбоксировать.
У меня 30 боев, я ездил в Запорожье, ездил в Покровск, два раза был на региональном чемпионате Украины.
Занимаюсь 7 лет, почти 4 года уже. Я решил пойти на бокс, чтобы защищать себя, своих родных защищать.
Я пошел на бокс, потому что хотелось, мускулы были и на соревнованиях выигрывал.